Загалом статус е, безвісти зниклий надає військова частина, знову ж таки. Тобто військова частина встановлює, що її військовослужбовця, умовно кажучи, немає на місці е, протягом, якщо не помиляюсь, п'ятнадцяти діб, він набуває статусу безвісти зниклого. Е, Статус безвісти зниклий означає, що, е, умовно кажучи, місце перебування військовослужбовця не встановлено. Тобто з часом це може бути або полон, най- найчастіший варіант я маю на увазі, це полон, е, загинув, або самовільне залишення військової частини. Буває таке, коли е, спочатку рахується як безвісти зниклий, потім встановлюється, в- що він насправді самовільно залишив військову частину. Звичайно, що якщо встановлюється, що він самовільно залишив військову частину, його грошове забезпечення його рідним вже не виплачується. Якщо, е, звичайно, що це сповіщення для рідних, е, військова частина передає до Т Ц К, і Т Ц К безпосередньо сповіщують е, рідних. Саме там під час цього сповіщення відбувається розмова, яка, е, в якій ми максимально е, доступно консультуємо громадян, рідних військовослужбовців, що їм робити далі.